Смертельна дорожньо-транспортна пригода сталася шостого серпня близько вісімнадцятої п'ятнадцять на перехресті вулиць Вадима Пугачова та Миру в Кременчуці. Поліція розпочала розслідування.
Одразу на місце події прибули патрульні поліцейські та слідчі. За попередньою версією слідства, автомобіль ВАЗ під керуванням сорокасемирічного місцевого мешканця зіткнувся з мотоциклом «Хонда», яким керував місцевий чоловік вісімдесят восьмого року народження. Від отриманих травм мотоцикліст помер на місці. Наразі за фактом розпочато кримінальне провадження.
Чотири пожежі в екосистемах за минулу добу приборкали рятувальники. Вогнем було охоплено великі території.
В селищі Градизьк сталося займання сухої рослинності поблизу вулиці Київської на площі два і вісім гектарів. Пожежу було ліквідовано працівниками Градизької місцевої пожежної охорони. В селі Михайленки Козельщинської громади рятувальники сьомого державного пожежно-рятувального поста загасили пожежу сухостою на площі один гектар. В селі Гайове Нововолочинської громади рятувальники приборкали вогонь сухої рослинності на площі три гектари. Та взаємодії з вогнеборцями сімнадцятої державної пожежно-рятувальної частини пожежу на площі трьох гектарів сухої рослинності в селі Харченки Козельщинської громади було ліквідовано.
Водночас минулої доби горів і житловий будинок у селі Козельщина.
На місце виклику негайно прибули рятувальники сьомого державного пожежно-рятувального поста та відразу приступили до гасіння пожежі. Внаслідок пожежі вогнем знищено меблі у кімнаті та речі, бувші у вжитку. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зафіксовано. Причина займання наразі встановлюється.
Пам'ятайте, відповідальне ставлення до вогню – запорука збереження життя, природи та майна. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.